Брати, сестри, Господь з нами і в нас на цьому місці. Слава Богу! Ми дякуємо Господу, що ми маємо таку гарну можливість. Ви знаєте, чудовий осінній день. От, але народ Божий йде туди, де збирається церква, де Господь Духом Святим, Він, знаєте, щось для нас приготував. І сьогодні на цьому місці, ви знаєте, я так вірю, що Господь накриє стіл, на якому є багато їжі. І щось для себе кожен візьме. Кожен, ви знаєте, не повинен з цього місця піти такий, як прийшов. Поїсти, підкормити внутрішнього чоловіка, для того ми тут. Слава Богу. Буду читати Слово Боже, яке є записане на сторінках Євангелії. І це буде Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ. Прочитаю вибірково декілька місць, і ми над ними пороздумуємо. Це сказав він їм, одинадцять одинадцять. А після говорить їм: наш друг Лазар заснув, але я йду розбудити його. А учні сказали йому: Господи, якщо заснув, то одужає. Ісус говорив про смерть його, а вони думали, що Він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус просто сказав їм: Лазар помер. І я радію за вас, що я не був там, щоби ви увірували, та ходім до нього. Таке місце коротеньке, і ми над ним трошечки пороздумуємо. Лазар заснув. Він там вжив таке слово «наш друг Лазар заснув». Ви знаєте, якщо читати це слово, звертаєш увагу на декілька речей. Перше, Ісус говорить про себе в особі множини. Ви знаєте, здавалося би, Ісус знав Лазара, і він був йому другом. Написано, що Ісус з цією сім'єю дружив і дорожив. Лазар не був другом апостолам, але Ісус каже, наш друг. Це говорить, що те слово, яке говорив Ісус для учнів, каже, я в Отці, а Отець в мені. І так постійно. Наш друг Лазар. Якщо Лазар друг Ісуса, то Лазар і друг Отця. То Лазар і друг Духа Святого. Слава Господу! Друга річ, на яку звертаємо увагу, Ісус каже, Він заснув.
Учні не зрозуміли. Кажуть, Господи, ми кажемо, правда, як заснув, то пробудеться. Так само і вони казали, каже, якщо заснув, то видужає. А Ісус говорить за смерть, но вони не зрозуміли. І подібне місце, звернуся, зачитається вже Луки, дев'ятий розділ. Прийшовши в дім, не дозволив нікому війти, окрім Петра, Івана, Якова і батька, і матері дитини. Всі ж плакали і голосили за нею, а він їм сказав, не плачте, вона не померла, а спить. І сміялися з нього, бо знали, що вона померла. Він же вислав усіх геть, взяв її за руку і окликнув, дівчинко, встань. І дух її вернувся, і вона зараз же встала. І він звелів дати їй їсти. І батьки її дуже здивувалися, і він наказав їм нікому не розповідати про те, що сталося. Батьки просто здивувалися, а Господь каже, вона заснула. Друзі, таке відношення сьогодні в Господа до нас, тому що ми розуміємо, що наше земне життя, воно дочасне. І це не є взагалі наше основне життя. Коли людина помирає, Ісус, Він каже, він заснув, або вона заснула. І якщо тут можна з дівчинкою зрозуміти таку річ, що дитина померла недавно, правда? Дитина померла тільки-но. І він покликав, написано, дух її окликнув і вернулося до неї життя. Але Лазар в гробі був декілька днів. І ви знаєте, коли тіло розкладається і поширюється неприємний запах, і людина, ви знаєте, якась би нам сказала, що він спить, то ми би просто сміялися. Але для Ісуса ця людина, вона спить. Коли ми читаємо Римлянам чотирнадцять дев'ять, друзі, там написані такі слова. Для того Христос помер і воскрес, щоби мати владу над мертвими і живими. Чуєте? Для того Він помер і воскрес. І Він має владу сьогодні сказати до мертвої людини, що вона просто спить. Я хотів би звернути нашу увагу трошечки напрямок моєї проповіді в іншу сторону. Ісус каже, наш друг Лазар заснув. Наш друг Лазар. Ви знаєте, ми сьогодні чуємо багато проповідей, особливо сучасні проповідники, такі, знаєте, харизматичного напрямку, вони вживають таке слово «Мій друг Ісус». Ісус твій друг все життя, правда? Називають Ісуса другом. Ви знаєте, добре, добре, якщо Ісус друг, але добре, коли Він сам називає мене і вас своїм другом. Лазар не був другом апостолам, але він був другом Ісусу.
І він каже, я йду його розбудити. Тому що він Лазара любив, тому що він Лазарем дорожив. І він каже, він помер. Хома не зрозумів, каже, то ходім і ми помремо з ним. Тому що Ісуса шукали убити. Коли ми вже читаємо п'ятнадцятий розділ, це саме Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий вірш, Ісус каже такі слова з чотирнадцятого. Ви, друзі мої, і стоїть умова, якщо виконуєте усе, що я заповідую вам. Брати і сестри, це умова, виконуючи яку ми можемо мати впевненість, що свого часу Ісус до вас і до мене скаже, ти мій друг. І ми зараз на землі цього не розуміємо, але наскільки важливо, коли ми переступимо оцей поріг. Коли ми заснемо, коли ми перейдемо у вічне життя, мати такого друга, друзі, як Ісус. І дивіться, що Він далі каже. Я вже не називаю вас рабами, бо раб не знає, що робить господар його. А я назвав вас друзями, бо сказав вам все, що чув від Отця мого. Не ви вибрали мене, а я вибрав вас і поставив вас, щоби ви йшли і приносили плід. І щоб плід ваш перебував, щоб чого тільки не попросите в Отця в ім'я моє, Він дав вам. І далі сама головна заповідь, друзі, виконуючи яку Ісус є моїм і вашим другом. Він каже, це я заповідую вам, наказую вам, любіть один одного. Якщо я люблю брата і сестру ближнього мого, я є виконавцем вчення Ісуса Христа. І Він каже, я вас вибрав, не ви мене вибрали. Обставини в твоєму і моєму житті склалися так, що Господь тебе покликав і знайшов, ти почув цей голос, ти відкликнувся, відкрив серце своє. Але Господь мене і вас вибрав. І Він сьогодні каже, називає другом своїм. Може, подругою своєю. Знаєте, я вам скажу так, справжніх друзів в житті багато не буває. Хто має друзів, той знає, про що я кажу. В житті може бути один, два, від сили три друга. Я зараз поясню, чому так. Решта інші люди, яких ми знаємо, це дуже близькі нам люди, добрі знайомі. Ви знаєте, з якими в нас добрі стосунки. Але друг – це той, що скаже про тебе тобі в лице відкрито так, як є, а всім скаже, що ти хороша людина. І в тяжкий час він прийде тобі на допомогу. Оце друг.
Він пожертвує всім ради того, щоб тебе витягнути і поставити на камінь. Поставити на тверде, допомогти тобі, віддати навіть те, що, може, йому треба, але в тебе біда, він прийде перший, йому дзвонити не треба. Коли він взнає, що тобі тяжко, він прийде. Оце є друг. І ви знаєте, таких людей мало є в нашому житті. І якщо Бог посилає нам таких людей, друзі, дорожім такими людьми. Це досить важливо. І ви знаєте, сьогодні, якщо взяти на вагу цього слова «друг», «товариш», то Ісус називає мене і вас. Ти друг мій, ти подруга моя, якщо виконуєш усе, що я заповів тобі. Хтось скаже, ну це апостолам Ісус говорив. А ми ж Ісуса по плоті не знали, правда? Ми так по слову прийняли слухом, читаємо, але коли читаємо послання до Солунян, це вже буде з першого послання, з четвертого розділу і з першого вірша. А далі, брати і сестри, хочеться додати, просимо, благаємо, чуєте, вас у Господі Ісусі, щоб ви, прийнявши від нас, як належить нам поводит, вам поводитися і догоджати Богові, у тому ще більше зростали. Бо ви знаєте, які заповіді ми дали вам від Господа Ісуса, тобто передали нам через Слово. Бо воля Божа – освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен з вас знав, як утримувати тіло своє у святості і честі, а не в пристрасній похоті, як ті язичники, що не знають Бога. Щоб ви ні в чому не поводились з братом своїм протизаконно і користолюбно, бо Господь месник за все це, як ми і раніше попереджували вам, вас і свідчили вам. Тому що Бог не покликав нас до нечистоти, а до святості. Слава Господу! Це слово ми почули і прийняли. І Бог нас покликав до святості, тому що в вічності перебуває Господь у святості, у великій славі. І як туди війде людина, коли вона засне? Люди не помирають, друзі. Сьогодні ті кажуть, що люди помирають, які не мають надії. А ті, хто повірили Господу, довірились Господу, мають з Ним стосунки, коли відчувають, що Господь з ними як друг, Він помагає, Він виходить на зустріч, Він витягує в тяжкий скрутний момент, Він потішає. Це дійсно друг.
То вони не кажуть, що людина помирає, а людина засинає. І коли людина засинає, вона переходить в інше життя. А в тому житті святість і слава. І каже, будьте ви. Ми вам передали заповідь, як зберігати себе у чистоті і святості. І Богу угодне освячення наше. Чуєте? Людина недосконала. Людина живе в тілі. І внутрішній чоловік, який раніше ходив за пожадливостями тіла, він часом бере гору. І ми відчуваємо, що там і там ми согрішили. Нам треба поправити наш світильник. Нам треба освячення. І ми до кого приходимо? Приходимо до нашого друга, правда? Колись самий молодший апостол, оце Євангеліє, ми його читаємо, Іван, він, ви знаєте, настільки був близько до Ісуса, він завжди був біля Ісуса. Замітьте, де тільки якась важлива подія, куди він брав якихось таких апостолів, таких відданих, знаєте, таких дійсно вірних, сильних апостолів, він брав Івана. І це був наймолодший з учнів, якого він покликав. І ви знаєте, цей апостол, він завжди, написано, був близенько. І коли була вечеря тайна, він завжди був біля Ісуса. І навіть коли щось важливе треба було спитати, то Петро сам не смів, але до Івана дає знак. Спитай його. Чому Іван? Чому Іван? Іванові він скаже так, як є. Тому що Іванові, ви знаєте, Ісус, він як друг. І сьогодні, ви знаєте, коли взяти читати Євангеліє від Івана, вибачаюсь, не Євангеліє від Івана, а об'явлення Івана Богослова, коли він був в дусі в день недільний, ми знаємо це місце, правда? І він говорив до Івана: я Альфа і Омега, перший і останній, послання напиши до семи церков, там я так своїми словами. Ви знаєте, Іван почув голос, що до нього хтось говорить, але він нікого не побачив перед собою. Але голос був десь позаду. І написано з дванадцятого віршика: «І я оглянувся, щоби побачити, хто говорив зі мною. І оглянувшись, я побачив сім золотих світильників. А посеред семи золотих світильників, подібного до Сина Людського, одягненого в довгу одежу і підперезаного попід груди золотим поясом. Голова його і волосся його були білі, як вовна, як сніг, а очі, як полум'я вогняне, а ноги його, як мідь, ніби в печі розпалена, А голос його, як шум вод багатьох. І він мав у правиці своїй сім зір, а із уст його виходив гострий з обох боків меч, а лице його, як сонце сяюче у силі своїй. І далі каже, і коли я побачив його, то впав до ніг його, як мертвий. І він поклав на мене руку свою і сказав мені, не бійся. І сьогодні Господь говорить це слово до вас і до мене, не бійся. Ви знаєте, Ісус, який прославлений і у славі, Він вже не той Ісус, якого звик бачити Іван. Іван всім серцем любив Ісуса, ви знаєте, настільки віддано, що Господь удостоїв його померти власною природньою смертю. Він був зісланий на цей острів Патмос і там написав цю книгу «Об'явлення» або «Апокаліпсис», останню книгу завершення останніх часів на землі. Але коли він побачив Ісуса у славі, ви знаєте, це звичайний образ Господа, коли Він знаходиться там. І це не той Ісус, якого він привик бачити на землі, правда? В лляній одежі, в хітоні, з ними хліб ламав, розділяв, ходив. Так само, можливо, ноги порохом припадали, треба було мити, доглядати тіло, не те тіло. І ви знаєте, сьогодні побачити такого Ісуса і не виконуючи заповіді Його, а казати, то друг мій. То скажіть, личить це людині? Не личить це людині. І тому стоїть умова, Ісус каже, ви друзі мої, якщо виконуєте усе, що я заповідую вам. Якщо виконуєте, а якщо не виконуєте, то ви не друзі мої. Ви знаєте, добре, добре людині ще, хочу сказати, казати, що Ісус мій друг, коли в неї все добре. Але далі, коли ми читаємо п'ятнадцятий розділ Євангелія від Івана, я ще звернуся далі продовження тих слів, які Ісус говорив. двадцятий віршик. «Пам'ятаєте слово, яке я говорив вам? Раб не більший від господаря свого. Якщо мене переслідували, то будуть переслідувати і вас. Якщо зберігали моє слово, то будуть зберігати і ваше. І все, що зроблять, і все це зроблять вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене». Добре казати, що Ісус друг мій, коли добре. А якщо за ім'я Ісуса прийдеться, ви знаєте, тримати відповідь, стати твердо у вірі, не відректися, бути вірному до кінця. Чи я маю на це силу?
Ви знаєте, це досить серйозна річ. Тому що віруюча людина, вона не оприділяється словами. Можна сьогодні багато говорити, я віруючий, я віруюча, але віруючу людину що оприділяє? Діла оприділяють, друзі. І коли людина робить крок віри, вона по вірі поступає, оце віруюча людина. Не та, що хитається, тільки трошки скрута, тільки трошки тіснота, і нема. Нема людини. Десь пропала. Як пара. Немає. Але та людина, яка надію кладе на Господа. Ви знаєте, пам'ятаєте, такий випадок був. Ісус питає, каже, чи ти віриш? Чи ти маєш силу? І людина каже, Господи, поможи мому невір'ю. Укріпи мене, я не знаю, як буде. Я не можу в цей час сказати, що я достойний чи достойна, чи я вірний. Але в той час, якщо я люблю Господа мого, якщо всю надію поклав на нього, Він дасть мені силу і дасть мені відвагу. Степана побивають камінням. Що може бути гірше? А небо над ним відкрите. І він бачить Господа, і він бачить ангелів. І що він говорить? Господи, прости їм, не, вчи, не вміни їм цього гріха, бо вони не знають, що вони роблять. Бо він побачив Ісуса у славі, чуєте? Того, про кого він чув, він побачив у славі своїй. І ми перед молитвою зараз будемо закінчувати. Я ще хочу прочитати слова апостола Петра. сімнадцятий один віршик, перше послання з першого розділу. «І якщо ви називаєте Отцем того, який безсторонньо судить кожного по ділах його, то зі страхом проводьте час вашого земного мандрування, знаючи, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ви від суєтного життя вашого, переданого вам від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця». Слава нашому Господу! Якщо ми так живемо, як пише сьогодні Євангеліє, як воно досягнуло сердець наших, то Господь сьогодні на цьому місці до вас і до мене з почестю великою каже, це мій друг. Велика честь, більшої немає називатися другом Божим. Свого часу Авраам повірив Богу, і за те, що повірив, Бог його назвав другом своїм. І яке благословенне майбутнє було у Авраама, правда? Слава Богу! Хай нас всіх благословить Господь. Дякуємо Богу і молимося, встаємо на наші ноги.